Одне з перших завдань людини, яка починає писати, чи пише, чи взагалі перебуває у цьому виді діяльності, є, ну, грубо кажучи, віддуплитися про своє місце. Хто ти, який ти і що ти робиш у цій літературі. І якщо, наприклад, я знаю, що є Андрій Любка, який тільки би десь зайшов, і всьо, там вже натовпи людей, і всі: «Вау, Андрій, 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 Андрій». Він, до речі, сьогодні буде, він вже їде в дорозі. І я знаю, що є Оксана Забужко. Це я вже тепер говорю навіть не про типи літератури, а про завдання літератора, які він ставить перед собою, перед самим собою. І якщо є Оксана Забужко, яка чеше все дуже грамотно і легко, і вона може все розказати, прокоментувати і все таке інше, викликаючи екстаз. Але є так само письменники, які взагалі воліють не говорити. Є той же ж Олег Лишега, якого треба дуже-дуже довго розгойдувати, щоб він почав так говорити, що вже не годен спинити.